І так, друзі, привіт! Хотів зробити невеличку розпаковку, показати, я там замовляв монетки і хотів показати, що мені прийшло. Там достатньо є цікава монета. Ну, подивитись, наскільки вона цікава, може комусь вона сподобається, хтось її впізнає. Так. Олег. Так, це я. Так, що ми тут бачимо? Дивимось. Угу, молодець. Да, це вони, це монети. Ага. Ага, ага. Вона без упаковки йде. Угу. Угу. О, точно, я і забув про нього. Це канадський долар. Ну, це взагалі не коштовна якась річ, просто він достатньо цікавий, гарний. Ага, має просто бути. Це історія канадська. Так. Це у нас, блін, достатньо непогано запакували її. Так, зараз оці спочатку я покажу, а потім повернемось до отої монетки. Де їх тут вклали? Що їх так скріпили? Господи. Так, я бачу, де ті кульочки. Все, став.
Як гарно зробили. Це канадські долари, які е, були в обігу трошки раніше. Тро, трошки раніше, ніж зараз. Так, є. Да. Це канадський долар з каное. Дивіться. Він просто гарний, мені здається, гарна, красива монетка. Ну, стан її плюс-мінус. Ну, обігова, скоріш за все. Обігова монета. Ну, вона не коштовні, це, ці монети, це не прям якесь. Це просто обігова монетка шістдесят восьмого року. Багато разів її бачив, але не доводилось її в руках тримати. Ну, а це Confederation Constitution. Теж достатньо цікава монета. Якщо видно на камеру. Так, але мене більш, більш цікавила ось, ось ця монетка. І зараз розкажу чому. І пакування в неї чомусь таке, як цукерочка, знаєте, українська. Ага. Це, може, хтось знає, може, хтось бачив. Це достатньо популярна монета в Україні. Це Архістратиг Михаїл. Але він випускається в Україні срібло. Ну, повністю срібна монета, без покраш... без краски, без фарби. Це в деякі роки там позолота була на неї, ну, на них. Але е, це як інвестиційна українська монета, так і колекційна. Вона випускається, карбується кожен рік. І багато людей, в принципі, її купують. Це унцовка, одна унція. Одна унція срібла. Але ця монета, вона ем, Як я знаю, вона фарбувалася сторонньою приватною компанією, і вона випустила, ну, серію таких монет з різним фарбуванням, з різним розмальовкою, ну, цією. Наприклад, ця монета, як заявлено, вона вийшла тиражом сто штук. За, ну, взагалі сто штук. Ага, ось тут маємо якусь інформацію. Country Ukraine, двадцять третій рік, Silver, одна унція. Ага, позолота навіть. Да, Limited to, дивіться, сто штук. Це номер монети тридцять один. Загалом сто штук такої розфарбовки є. Е, у мене є ще одна такого плану монетка. Е, це фарбує по польський монетний двір, але в неї така упаковка, дерев'яна. Ну, вона, я не знаю, така, мені здається, більш про-, про-, простенька, але на магніті є свій сертифікат якийсь, не Нацбанку України. А це інша розфарбована монета. Ця монета теж. Зараз подивимось. Ця монетка також, ну, це стандартний архістратиг, двадцять другий рік. Унція, срібло, гривня двісті штук. Да, тираж такого малюнку двісті штук. І номер двадцять вісім. <clears throat> Ну, в принципі, я не знаю, наскільки ця, ця інформація по тиражах вона актуальна, але всі притримуються цієї цифри при продажах. Ну, це більш гарно, мені здається. Ну, не знаю, на ваш розсуд. Достатньо гарні монети. І, в принципі, ті люди, які або колекціонують, або збирають архістратиги, ну, мені здається, така монета має бути в колекції. Тому що виконана вона достатньо якісно. Саме фарбування. До, до речі, ми можемо, мені здається, його і подивитися. А ну зараз я підніму. Зараз її покладу на цей. І ми подивимося її. Так, це у нас долар.
Тут цікавого нічого немає. <clears throat> Так, я її, мабуть, <clears throat> відкрию. Зараз перчатку одягну. Так, відкриваємо. Ні, поки давайте відкривати не буду. Так. <laughs> Це, це достатньо цікаво. Чи мені здається, чи ні. Але <laughs> не схоже на Зеленського, ні? <laughs> Може, фарбувалося спеціально так? <clears throat> До речі, я не знаю. Зараз я покажу, як він має виглядати е, не фарбований, щоб ви, ну, розуміли, як він виглядає, як він має виглядати. А розфарбували, ну, точно в Польщі фарбували. Зараз я цього відкрию, тому що там упаковка монетки не дуже. Ось такий він має бути. Так він виглядає оригінальним. <laughs> Ну, нанесення фарби цікаве. Достатньо якісно зроблено. Заявляють, що це якийсь приватний, ну, якийсь польський монетний двір, де десь пишуть польський монетний двір. Хм. Ну, ось так він має виглядати. А тут він пофарбований, дивіться. Ну, точно робили. Робили так, щоб був схожий на, на Зеленського. Хм. Цікаво. Хрести. Ну, також достатньо непогано. Так, це, це монета за, за, закрита, я не відкривав, щоб ви розуміли. Угу. Так, з іншого боку, тут у нас по, позолота йде. А, як вони обіграли.
Ну, достатньо якісно це зроблено. Я думав, це якийсь кустарний спосіб. А це достатньо непогано. Тобто все чотенько. Все дуже чітко. Так, а там, де у нас інша монетка, там колір такий у нас йде. Так, це в капсулі. Щоб ви... Ага, це під капсулою вже мусор. Так, тридцять один і один, двадцять другого року монета. Ну, що я можу сказати? Всі, хто збирає такі монети, архістратиги, ну чому б ні? Вона достатньо гарна і вона тільки може що робити? Прикрашати вашу колекцію. Дуже класно. Ну, гарно. Мені вона прям... Упс. Мені вона прям дуже-дуже подобається. Така тема, поле, небо. Гарно. Тираж монети сто штук, саме розфарбованої. Тому що тираж цих архістратигів, він великий. Але він йде ну, срібна монета. Гарна. Ну, ось таке невеличке поповнення до колекції. Дякую, що подивилися. Все, всім до зустрічі, пока.